Доброго дня! Сьогодні на огляді у нас Renault Koleos, 15 рік, останній рестайлінг, 2 літра дизель механіка, в максимальній комплектації Bose. Машинка передньопривідна, з комбінованим салоном, на гарних 17 дисках. Є навігація R-Link, все працює. Двозонний клімат, безключовий доступ. Дуже гарна машина. Тільки приїхала з Європи. Охайний салон. Є безключовий доступ на кожній дверці. Дуже прикольно тут рішення по відкриванню багажника. Є камера заднього огляду. Верхня частина вверх, нижня вниз. Тут можна сидіти, ловити рибу, робити пікнік. В машині є запаска, є сабвуфер, є повний комплект інструментів. Дуже охайна людина їздила на машині. Майже нічого не пошкодила. Рідний пробіг машинки 185 тисяч кілометрів. Приїжджайте, Київ, метро Палац Україна. Дзвоніть, пишіть контакти під відео.